Оплесків суперлюдям ніколи не буде забагато, як і нашої подяки захисникам.
Цей стандарт людяності, який ви заклали, я думаю, це найкрутіший стандарт, на який рівняються сьогодні всі.
Завдяки найгіршим часам іноді ми знаходимо найкращих людей. Наші найкращі люди – це суперлюди і наша підтримка.
Ти тут кажеш, я можу краще, я хочу більшого, я зроблю більше.
Я не встиг зайти, ми вже привіталися з 10 знайомими.
Наприклад, ззаді йде хлопчина, я з ним лежав в одній палаті. Може ще десяток зараз знайти людей тут, отак от рандомно просто.
Багато досвіду отримуєш і багато спілкування між такими самими, як я.
Я так відпочив, знаєте, як вернувся в сім'ю і зустрів всіх своїх.
Мені написали від Superhumans, а далі все як в тумані.
Після Васі Байдака виступати – це одне задоволення, я вам скажу.
Бажаю вам збиратися так кожного року або частіше. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо, Superhumans!
It's been amazing.
Дуже сподобалось, файно.
Неймовірні відчуття, досить багато цікавих заходів.
Дитина точно щаслива, он котик сьогодні, буркотик прям.
Така приємна зустріч, це якраз на реюніоні.
Тому що це зустріч з родиною, це круто.
Це був захід для ветеранів, і вони топ задоволені. Значить, ви виконали свою задачу на всі 150 мільярдів балів. Дякую вам реально від імені всіх ветеранів, які сьогодні тут були.